75 бойових зіткнень впродовж доби. Росіяни постійно намагаються прорвати нашу лінію оборони, йти вперед, але українські захисники спиняють ворога та завдають йому нищівних утрат, знищують окупантів та їхню бойову техніку. І детальніше про все розпитаємо у речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Він зараз із нами наживо. Вітаю, пане Андрію. Тож розкажіть, яка ситуація на фронті нині?
Доброго ранку, Соломія. Слава Україні! На Куп'янському напрямку українські воїни відбили одну атаку в районі населеного пункту Синьківка Харківської області, де російські окупанти за підтримки авіації намагалися прорвати оборону українських військ. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 10 атак противника в районі населеного пункту Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 6 атак в районах населених пунктів Спірне, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку Сили оборони України відбили 14 атак в районах населених пунктів Бердичі, Семенівка, Уманське, Первомайське та Невельське Донецької області, де російські загарбники за підтримки авіації намагались прорвати оборону українських військ. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Новомихайлівка та Урожайне Донецької області, де російські окупанти 24 рази намагались прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку окупанти здійснили 4 безуспішні атаки на позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області, Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники 8 разів атакували позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби відбулося 75 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 78 авіаційних ударів, здійснив 66 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські терористи знову атакували Україну, застосувавши 4 дрони типу «Шахед» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони України 4 безпілотника знищено. Соломія.
Пане Андрію, розкажіть також про результати бойової роботи наших захисників, ну і втрати окупантів за минулу добу.
Соломія, протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України вразили 19 районів зосередження особового складу, зенітно-ракетний комплекс, протитанковий засіб, реактивну систему залпового вогню, 8 артилерійських систем російських окупантів. Минулої доби загальні втрати ворога склали 710 російських загарбників, 11 танків, 18 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 17 безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна ракета, 30 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні!
Дякую, Андрію. І з нами наживо був речник Генерального штабу України Андрій Ковальов.